Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої сімдесят вісім на сорок дев'ять сантиметрів, сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим. В комплект входить змішувач в колір мийки фірми Lidz, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, гарантійний талон. Гарантія на мийку п'ять років. Заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.